Доброго мирного зимового дня! Будьмо знайомі. Я Ошурко Ірина.
Я Гусарук Мар'яна.
Ми вихованки гуртку «Літературне краєзнавство» при Біленському ліцеї.
Пропонуємо вашій увазі екскурсію «Поліський трамвай «Кукушка», трудівниця, що перетнула столітній ювілей». Поліський край завжди приваблював і вабить нині до себе мандрівників своєю таємничо задумливою красою, тихим плесом лісових озер, ягідною щедрістю, таємничим світом лісових кущ, рослинним багатопліддям. А ще на півночі нашої області, в живописному Поліссі, знаходиться одна з рукотворних родзинок – найдовша в Європі вузькоколійка, або ж, як її називають місцеві жителі, кукушка, не помандрувавши якою, багато втрачаєш, адже після знайомства з раритетною залізницею можна ближче пізнати колоритний поліський край.
Вузькоколійку Антонівка-Зарічне, що з'єднує Володимирецький та Зарічненський район Рівненської області, почали будувати в 1905 році. Того ж року з'явилися спиртзаводи Гуральні, Володимирці та Городці. Відповідно, від старої станції по старій Новацькій дорозі прокладається вузькоколійна розвилка, що йде аж до самісінького заводу. А від Антонівки до Андруги, нині село Зелене, а потім і до Борової Зарічненського району пішла стратегічна залізнична гілка. А згодом її продовжили до районного центру Зарічне, це ще 106 кілометрів стального путі.
Призначена вона була для перевезення лісу та сільськогосподарської продукції. У Першу світову війну по ній доставляли боєприпаси до укріплень, натомість у 1919-1939 роках цим активно займалася польська влада. На захід возили ліс, дьоготь, смолу, картопляний спирт. У цей час вузькоколійка мала польський рухомий склад.
В одних джерелах знаходимо, що навіть під час фашистсько-німецької окупації поїздок продовжував перевозити людей, худобу, ліс, жито, і що на станції Володимирець знаходився тартак – лісопильня. Там працював міщанин Григорій Сарненський, а напроти Іван Леончук зі Стайниш мав свій магазин. Була там і пошта з ощадкасою.
А в інших, що під час Другої світової війни колію було зруйновано, хоча є дані про використання вузькоколійки німцями, які проклали гілку в напрямку села Кухоцька Воля. Післявоєнні роки, оцінивши стратегічне значення вузькоколійки, її відремонтували і задіяли для лісозаготівельних потреб.
У зв'язку з відсутністю доріг у Поліській глибинці залізницю почали використовувати і для пасажирських перевезень. Перший пасажирський поїздок було пущено в 1955 році і доїжджав він від Антонівки до села Локниця. І лише в 1962 році залізничну колію дотягли до Зарічного.
Знадобилося ще 5 років, щоб по найдовшій у Європі діючій вузькоколійці почали бігати пасажирські вагони за графіком.
Нас зацікавило, чому саме таку назву має поїздок «Кукушка». Свою назву отримав за те, що до тепловозів серії Ту тут використовували тепловози серії Ку і через характерний гудок тепловоза схожий на кування зозулі.
Відстань у 106 кілометрів від Зарічного до Антонівки «Кукушка» долала за 4 години і 5 хвилин. Рухається потяг досить повільно – 30-40 км за годину. Але зате із вікон поїздка восени можна розгледіти і гриби, що ростуть обабіч колії, та, як розповідають очевидці, і шпали. А влітку килим із ягід та квітів так і вабить око – вийди та зірви мене. При нагальній потребі поїздок може зупинитися будь-де. У деяких місцях ліс так щільно підступає до колії, що дерева вгорі переплітаються гілками, утворюючи своєрідний тунель, крізь який ледве пробивається світло.
Загалом природний ландшафт навколо вузькоколійки є надзвичайно цікавим. Поїздок занурюється в соснові мішані ліси, перетинає пасма піщаних дюн, порослих сосновими борами. Також цей край багатий на озера, найбільше з яких Біле, Острівське, Велике, Середнє, Хоромне, Чорне. Справжньою машиною часу виглядає мандрівка, коли поїздок долає дерев'яний міст через Стир. Рух потягу тут сповільнюється до повзучого, і кукушка, ритмічно похитуючись, спонукає пасажирів до невимушеної бесіди, філософських роздумів та дрімоти.
Вузькоколійка для поліщуків до недавнього часу була чи не єдиним видом транспорту, яким можна було дібратися до сусідніх сіл. Загалом на маршруті діє 16 стаціонарних зупинок, хоча переважна більшість сіл знаходиться в стороні від залізниці, отож доводиться долати чималенькі відстані. На поїздку і діти до школи доїжджають, і на базар в Зарічне можна потрапити. Загалом курсувало 4 вагони, у яких вдосталь було пасажирів.
Зі спогадів односельчан, довгий час кукушка, або ще, як у нас казали, пасажир, був місцем зустрічі і прощання, місцем, звідки виряджали до війська, місцем, мірилом часу, бо визначали, коли мали йти до роботи, це вранішній, коли мали обідати вдень, коли мали порати господарство, вечірішній, і коли всім разом йти з клуба станцію, нічний пасажир. У студентські дні п'ятниця вечір і неділя в обід було за велике щастя знайти вільне місце у поїздку усередині вагона, бо часто доводилося їздити у тамбурі чи товарняку.
У проєкті 2007 року «Сім чудес Рівненщини» вузькоколійна залізниця Зарічне-Антонівка зайняла перше місце.
Відтоді раритетна кукушка стала головною дійовою особою фестивальних дійств.
Упродовж кількох років у Володимирецькому районі організовувався етнотурфест «Бурштиновий шлях». Кожен рік нове місце проведення фестивалю. Загалом мало відбутися 16 імпрез за кількістю зупинок на маршруті Поліського трамваю, але, на жаль, село Млинок стало останньою зупинкою. Фестиваль допомагає мандрівникам більше дізнатися про правознавну природу Полісся, пізнати автентичний побут тамтешніх жителів, тим самим вдихає у вузькоколійку нове життя, дає поштовх розвитку зеленому туризмові. А у 2018 році естафету проведення фесту перебрав на себе Зарічненський район, отож влітку на його теренах прийматимуть гостей.
Золотого зуба, а я чорнява молода, кудрява, цілу ніч не спала, з лісником гуляла, а я чорнява молода, кудрява, цілу ніч не спала, з лісником гуляла. Люлі, ти моє дитятко, ти ж не знаєш, що у тебе татко, а я чорнява молода, кудрява, цілу ніч не спала, з лісником гуляла, а я чорнява молода, кудрява, цілу ніч не спала, з лісником гуляла.
Вузькоколійкою їхав справжній паровоз, як і в роки побудови залізниці, гучний та довгий гудок сповіщав усіх, що наближається щось нове, дивне та незвідане. Лише тоді це була техніка майбутнього, а сьогодні – далекого минулого. Паровоз спеціально привезли з Гайворонської вузькоколійки на замовлення іноземних туристів, для яких, власне, організовувалася туристична поїздка вузькоколійною залізницею.
Але як би там не було, на нашу думку, вузькоколійку потрібно відновлювати, адже вона була не просто туристичною атракцією, а з'єднувальною ланкою між минулим та майбутнім, такий собі інтерактивний музей наживо, і щоб нові та нові туристи могли подорожувати незабутнім Поліссям.
Отож, якщо ви зацікавились, тоді пора знімати з полиць рюкзаки і вирушати у подорож, щоб зануритись у глибину лісу, позбирати гриби, ягоди, помилуватися блакитним плесом нашого озера і заночувати на березі у наметі чи спальному мішку.